Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Вікторія, і це відео буде про нашу невеличку подорож в гори та поїздку в штат Орегон на водоспади. Тож, якщо вам сподобається це відео, ставте, будь ласка, лайки та приємного перегляду!
Ну що ж, першим ділом наша кожна поїздка розпочинається з кави. Ми заїхали в Starbucks, взяли холодну каву та вершки для нашого Акселя. І після цього він солодко дрімав протягом всієї дороги. Виїхали ми зранку, так як їхати нам чотири години до будиночка, якого ми забронювали. Цього разу це була запланована поїздка, і я переконалась, що в спонтанних поїздках все відбувається так, як потрібно, а коли плануєш, все йде навпаки. Коли ми переглядали погоду на ці дати, то вона б мала бути чудовою, але різко потім все змінилося і почав показувати сильний дощ. Також цього разу ми їдемо в поїздку на орендованій машині, так як в кінці квітня в нас сталася невеличка аварія, в нас заїхали взаді і погнули бампер та зламали один з датчиків. Так як людина зразу визнала свою вину, ми в цей же день зідзвонилися зі страхівкою та запланували через тиждень здати машину на перевірку та на ремонт. Ми сподівалися, що за два тижні машина буде готовою і в цю поїздку ми поїдемо на своїй. Але ні, місяць часу вони міняли бампер та датчик. Ремонт нашої машини для страхової компанії обійшовся в близько семи тисяч доларів. Також нам дали в оренду машину, і спочатку ти оплачуєш оренду через свою карточку, а потім страхівка вертає тобі кошти. На місяць оренда обійшлася в тисячу двісті доларів, чотириста з яких є страхування машини. До речі, нам не сказали, що за страхівку страхова компанія не повертає кошти, тож нам повернули лише сімсот дев'яносто доларів. Давайте повернемось до поїздки. Ми їхали дев'яностою та вісімдесят другою трасою, які ведуть через ну дуже красиві краєвиди. Навкруги були озера, пагорби та гори, а головне, що коли з'їхали з дев'яностої, перестав падати дощ, тож можна було зупинитись та насолодитись краєвидами. Ось, наприклад, на цій зупинці ми вирішили пройтися трішки з Аксією та зробити фото ну дуже красивої панорами. Після невеличкого містечка починається одна з найбільших індійських резервацій в Сполучених Штатах Америки – Якима. Народу Якима належить багата культурна спадщина з власними традиціями, мовами та мистецтвом. Їхня культура зберігається та передається через покоління завдяки різним культурним програмам та заходам. Якщо чесно, я по-іншому уявляла собі індійську резервацію та не думала, що це як звичайне містечко.
Ця резервація дійсно дуже велика і знаходиться серед гір, тож тут надзвичайно красива природа. Наш орендований будинок знаходиться саме в цій резервації, в містечку Glenwood, тож ми прямуємо туди без зупинок, так як їхати дві години і попереду немає закладів, в яких можна зупинитись та відпочити. По дорозі стояли такі ось штуки, в яких я, як художник, вже побачила різних персонажів. Містечко Glenwood знаходиться внизу серед гір, тож, щоб у нього заїхати, потрібно підніматись вгору та спускатись вниз, і краєвиди по дорозі тут просто прекрасні. Дорога насправді чудова, так як тут рідко їздять багато машин. І ось ми нарешті приїхали в наш Getaway House. Почнемо ми з румтуру. Це такий міні-будиночок, в якому знаходиться все необхідне, і всередині він виглядає ось так. І все, нам він сподобався саме через це панорамне вікно. Так як ми з собакою, нашому Аксі залишили подаруночок, тарілочки, відкритку, смаколики, рушник та пакетики для прибирання. Опалення насправді дуже хороше, хоч перед тим ми читали, що буває холодно. Гляньте, який прикольний дизайн цього міні-холодильника. На столі нам залишили привітання, і так як тут немає ні мережі, ні інтернету, нам залишили список, що ми можемо цікавого тут робити. Ванна тут виглядає ось так, до речі, в душовій насправді дуже холодно, і так як тут немає великого бойлера, гарячої води хватає на п'ятнадцять хвилин, далі потрібно чекати. Можна вічно насолоджуватись цим видом з вікна. Ми побачили дуже багато бурундуків та пташок, але найбільше здивував дятел, якого ми вперше побачили так близько. Тут, в принципі, є все необхідне, такі гірські термогорнятка, також спеції, вершки, цукор та столові прибори. Найбільше мені сподобався цей чайник. Єдине, що вода, чай, кава та какао були платними. Біля будиночка все виглядає ось так, є столи, крісла та дрова, щоб розпалити вогонь. До речі, дрова також платні, і потім ми знайшли в магазині на декілька доларів дешевше. Тут кожен будинок має своє ім'я. На території їх дуже багато, тож ми шукали свій трішечки довго.
Ми з Акселем пішли гуляти по території і побачили довгу стежку через ліс, тож пішли нею, йому тут подобається найбільше. Довго прогулялись та поїхали в головний магазин містечка, щоб купити дрова, чай та какао. Магазин невеличкий, але у ньому є все необхідне, тож для цього містечка його цілком достатньо. Цей пес я в захваті від цієї поїздки, тому що ми з ним багато гуляємо, він насолоджується видом з вікна на ліс і гавкає на кожного бурундука. Ми попили чай, та так як тут немає зв'язку, а ми забули зберегти на планшет фільми, ми дізналися, що інтернет є на заправці цього містечка, тож ми поїхали туди, щоб завантажити всі фільми. До речі, це школа містечка Glenwood, яка виглядає досить великою на таке мале місто. Приїхавши, ми розпалили вогонь і насолоджувалися цією природою. Ми погрілись трішки біля вогню та посмажили швидко сосиски, поки не почав падати сильний дощ. Аксель зацікавлено спостерігав за всім процесом, і наш перший день закінчився переглядом фільму. Наступного дня ми зібрались їхати в штат Орегон, щоб прогулятись біля водоспадів. Від нашого місця перебування їхати туди півтори години. Ми швидко загрузили навігацію на заправці та півгодини шукали зв'язок, він появився через годину дороги. Поки ми їхали, ми не зустріли жодного авто, тож просто насолоджувались краєвидами. Спочатку погода була сонячною, допоки ми не з'їхали з гори, далі все було в зливах. Цей міст – це заїзд в штат Орегон. По-перше, цей міст платний, по-друге, їхати по ньому жахливо, так як машину дуже трясе, але іншого в'їзду з цієї сторони, на жаль, немає. Всю дорогу я намагалась загрузити інтернет, щоб подивитись, де Starbucks, і от нарешті ми заїхали в нього, взяли, як завжди, вершки для Аксі і тепле карамельне макіато. З цієї сторони річки відкривається вид на гори, через які ми їхали, і види тут просто прекрасні. Тепер хочеться проїхати по цій дорозі в сонячний день. Подорожувати в дощ – це окрема насолода, все настільки наділене атмосферою, що про сильний дощ ти просто забуваєш. Річка, яку ми проїжджаємо, це річка Колумбія, це одна з найбільших річок Північної Америки. Її довжина близько дві тисячі кілометрів. Вона протікає через два штати – Вашингтон і Орегон, та частину Канади в провінції Британська Колумбія. Доїжджаючи до місця прибуття, ми вже зустріли перший водоспад, але на ньому ми не зупинялися, а поїхали далі.
Ми припаркувалися не біля водоспаду Multnomah Falls, а поїхали трішки далі, щоб прогулятися стежками до нього. Та тут більший вибір місць паркування. Йти по цих стежках в дощову погоду – це те ще випробування, але воно того варте. Та й йти не так довго, як здавалось. От ми вже проходимо ресторан та сувенірний магазин, і ми нарешті тут. Тож тепер ще одна точка на карті відвідана. Тож знайомтесь, Multnomah Falls – це один з найвідоміших і найвищих водоспадів у штаті Орегон. Він розташований у живописному каньйоні річки Колумбія. Загальна висота водоспаду становить сто вісімдесят дев'ять метрів. Він складається з двох каскадів – верхнього висотою сто шістдесят п'ять метрів і нижнього висотою двадцять один метр. Нам повезло з тим, що не було великої кількості людей, але наш Аксель все рівно був шокований від шуму водоспаду, тож довго ми тут не пробули. Також ми хотіли піднятись вгору, але стежки були дуже слизькі, тож обов'язково сюди повернемось в хорошу погоду. Також купила на пам'ять відкритки та брілок, так як дуже люблю таке колекціонувати. Коли ми вже виїхали назад, то я просто була в захваті від побаченого водоспаду. Шкода, що не вийшло сфотографувати його детально на фотоапарат, але це вже нюанси. Заїхали в Макдональдс, так як більше нічого не було по дорозі, знову проїжджаємо цей дивовижний міст, по якому важко їхати, і вже майже приїхали до будиночків, в яких ми зупинились. Цей чудовий вечір я нічого не знімала, так як він назавжди залишиться в моїй пам'яті. От, до речі, головна причина, через яку ми вибрали ці будиночки і побачили в останній день – вид на вулкан Адамс. На жаль, в попередні дні його було не видно через хмари, і ми думали, що вже його не побачимо, але ні, все-таки побачили, і він прекрасний. Виїхавши додому, ми зустріли по дорозі багато косуль, а я вже думала, що не побачу тваринок через цей дощ. Просто гляньте, які вони прекрасні. Заїхавши в місто, ми заїхали поїсти в Taco Bell за буріто та в Мак за сніданком. І також, як же без кави в Старбаксі, цього разу ми для Аксі вершків не брали. Тут ми їхали дуже помалу, адже хотілося все фотографувати і просто насолоджуватись цими видами. Тож добре, що тут майже не їздять машини. Дорога назад була досить сонячною, і я назавжди запам'ятаю цей особливий відпочинок. Тож дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, вам було цікаво подивитись його до кінця, хотіла б поділитись з вами трішки цією поїздкою. Якщо у вас є запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях та підписуйтесь на мій канал та на інстаграм, ставте лайки і всім до зустрічі! І закінчу це відео фотографіями з цієї поїздки.